Сьогодні моя розповідь буде повчальною. Річ у тім, що мої сьогоднішніми співрозмовниками є вчителі, яких я знаю вже більше п'ятдесяти років. І вони не просто вчителі, а гідні патріоти і своєї праці, і всієї України. Я за рік роботи свого каналу виклав в ефір дуже багато відео про їхні свята і уроки з народознавства. Вони ще тоді ліпили з дітей націю і, як могли, розбудовували Україну. Слово моїм друзям і однодумцям Крикун Миколі Миколаєвичу і Крикун Ніні Миколаївні. Ну, як ви тут пережили оцю окупацію, оце лихо?
Ой, дуже страшно, дуже страшно. І зараз якось моторошно, як почуєш якийсь звук чи вибух.
Так що поруч з нами тут були всі наші три внучки. Ще маленькі діти, і зрозуміло, що під ось цими гелікоптерами і під їхніми мінометами було не солодко. Бліндаж, окопчик, в якому поміщалися ми всі шестеро. Ось тут був вхід такий, там був запасний вихід.
Ось все ваше життя пов'язане з школою.
Так, сорок п'ять.
Як ви, як ви дивитеся на оцю школу зараз?
сорок п'ять років.
Ну, що я хочу сказати? сорок п'ять років ми працювали в школі. Ну, Толя, ти ж часто знімав, все це бачив, розумієш, що роботи було зроблено багато. Пам'ятаєш ті часи, коли Вакуленко Володимир Миколаївич працював, Ніна Миколаївна, Наталія Іванівна, Валентина Максимівна. Скільки ми, наче ми скільки багато робили для того, щоб формувати українську націю. Але, мабуть, щось не допрацювали. Тому і, мабуть, і наша провина в цьому є, тому що практично всі жителі, які тут є, ну, крім нашого віку, це наші учні. Ця боротьба, і ми її не завершили. Ми до останнього часу, до сьогоднішнього дня, не змогли сформувати націю. Коли нація ця буде повністю зруйнована, а я думаю, що це вже скоро так. Тому всім я бажаю, щоб був оптимізм, всі розуміли, що все буде добре і все буде Україна.
Іванна,
Зараз я викладаю свої фільми, те, що ми тридцять років знімали в тебе в класі, як ти ліпила націоналістів, бендерівців.
Ніна Миколаївна. Це, да, так, так, так.
Так чи ні?
Яко, якось так відчувала серцем. Я так люблю Україну, люблю традиції, які складалися віками, люблю е, народ.
Скільки за весь час врахувала приблизно, скільки навчила?
Ой, ну, десь десять випусків.
десять випусків випустила?
Всіх, всіх пам'ятаю, всіх.
Побажання мають на що всі повинні розуміти, що головне знання, а ці знання потім дадуть технології.
Я не є прихильником того, що нема школи, нема села. Ні. Економічні умови, як географу-економісту, я розумію, як це. Але зараз це питання не на часі. Я
На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. І хай всім щастить у житті.